Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK, мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про результати екстреного саміту лідерів країн ЄС, який відбувся напередодні, та щодо останніх заяв президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та його адміністрації стосовно України. Мій співрозмовник, екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго здоров'я, пане Романе.
Що ж, вчора саміт лідерів країн ЄС досить непросто він відбувався, пізно завершився. Ваші враження: погодили великий пакет нарешті додаткових витрат з 800 мільярдів. Туск, прем'єр Польщі, зазначив, що у нас є сили, у нас є бажання, у нас є все, щоб ми могли захистити і навіть перемогти Росію. Ну, десь приблизно так. І голова Європарламенту Мецола: підтримати не словами, а діями ми готові. Це стосовно України. Ваші враження: готові, мають і можуть, і будуть, чи ні?
Ну, власне, знаєте, це може звучати парадоксально, але мені здається, що ми маємо подякувати президенту Трампу, що він нарешті розбудив Європу. Пане Трамп, вам велика подяка за те, що ви нарешті зробили так, чого ми очікували дуже-дуже давно. Ну, сарказм зрозуміло, але в цьому сарказмі є і правда. І те, що сьогодні ми обговорюємо суму 800 мільярдів євро, суму справді колосальну, це говорить про те, що Європа таки прокинулася і зрозуміла, що вона повинна відповідати за свою безпеку самостійно. А це, з іншого боку, означає, що без України така безпека забезпечена бути не може. Отже, для нас, для українців, це відкриває дуже серйозний шанс, дає дуже гарну можливість бути частиною цієї нової європейської системи безпеки. Якою вона буде, поки що сказати важко. Але те, що вона буде, в цьому вже немає жодного сумніву. Тому я вважаю, що рішення цього саміту, хай не всі підписали, згадаємо чудову нашу сусідку Угорщину, але і без неї ми обійдемося.
Напередодні президент Франції Макрон виступив з промовою до нації і досить так недипломатично нарешті висловився щодо Росії та, власне, Путіна. Путін та Росія – це ворог Європи. Тобто раніше так, це загроза, зараз це конкретно ворог. Треба багато чого зробити, аби його вгамувати та перемогти. Це якби заява Макрона. Ну і стосовно ядерного щита для Європи, який Франція розглядає можливість зробити це. Наскільки це стримуючий фактор і, ну, якби для росіян?
Ну, я би просто порадив би нашим глядачам пошукати в Ютубі переляканого Лаврова, який чогось почав сильно нервувати і порівнювати Макрона то з Гітлером,
Так, з Наполеоном.
ну, знаєте, ну, от, але з іншого боку, я вам скажу чесно, це відразу видає ну, от, справжність реакції. Тобто вони задумалися щонайменше, а більше зрозуміли, що насправді всі ці їхні лякалки, вони абсолютно не є дієвими. Ну, тобто вони лякають, вони кричать, що ми, а їм у відповідь не те, що там приповзають на коленях, як вони люблять, а їм кажуть: слухайте, да, у нас є своє, у нас є своя ядерна зброя, у нас є свої можливості, і ми ці можливості будемо використовувати. Тому, будь ласка, звичайно, що можна йти на загострення, але ви розумієте, що ви в цій війні не переможете, тому що у вас немає для цього нічого. От. Тому, бачите, добре, що і Макрон нарешті починає говорити мовою, яку в Росії чують і розуміють. Давайте дочекаємося ще Мерца. Думаю, що недовго,
Так.
через місяць він стане канцлером, і я думаю, що його заяви будуть, можливо, навіть жорсткішими від французьких. Ну і давайте не забувати, що і Стармер не пасе задніх, і хоча він продовжує агітувати за особливі відносини з Америкою, але коли йдеться про власну безпеку, я думаю, що йому так само доведеться приймати правильні рішення.
Вони вже є такими, так.
Тому думаю, що оцей розворот ключових гравців в Європі в бік тверезості, він мене насправді дуже-дуже радує.
А як на вас, ви сказали подякувати Трампу, що нарешті Європа розбудилася, але ж Європа ще відома своєю євробюрократією, тобто багато класних заяв, багато планів, потім це все спускається вниз на структури і починається оцей євробюрократичний процес виважених рішень і все таке інше. Чи зараз цього не буде, Європа включилася, Європа буде реально це все робити швидко?
Ви праві. Брюссель, от я щойно повернувся звідти, ми там презентували з колегами свою книжку про рашизм, про те, що це за явище, що це сучасний, власне, фашизм, і він нічим не відрізняється своїми жахіттями від нацизму, від радянського комунізму і так далі, і так далі. Так, бюрократія велика. Це правда, і навіть самі європейці на неї скаржаться, тому що вона дуже часто гальмує процеси, які треба робити швидко. Але йдеться зараз про питання безпеки. Це особливі питання, бо від стану безпеки залежить те, що ти матимеш в своїй країні чи в своїх країнах. Відтак, це прекрасно розуміють і лідери Європейського Союзу. І мені здається, що на даному етапі ситуація з бюрократією буде іншою. Думаю, що просто будуть ставити дуже жорсткі часові вимоги для того, щоб ті чи інші рішення почали реалізовуватися. Тому є надія, не є гарантія, а надія все-таки є.
Щодо гарантій безпеки, ну, звісно, не те, що ми хочемо, але все-таки один цікавий варіант – небесний щит. Західні військові якби розглядають велику можливість використати літаки ЄС, аби закрити певну частину України. Наскільки для вас цей крок все-таки реальний з боку європейців, тому що до останнього вони бояться, навіть на кордоні з Польщею бояться збивати шахеди, не кажучи вже про ракети над Україною, але зараз нібито розглядають велику можливість зробити це.
Ну, бачите, ми ж про це говорили ще з перших днів цього повномасштабного вторгнення, що закрите небо і ситуація є абсолютно іншою.
Так.
Ну, бачите, пройшло 3 роки для того, щоб вони почали ну, десь більш-менш хоча б частково розуміти, що ми були праві від самого початку. Чи це зараз зреалізується? <clears throat> Ну, чесно кажучи, поки що такої надзвичайної готовності я не бачу. Страхи, вони переважають, продовжують переважати в головах європейських лідерів над реальними речами, якими треба займатися. Ну, подивіться, європейці говорять про розміщення своїх військ в Європі. Лавров виходить і каже, це буде прямою загрозою для Росії, і ми будемо вважати, що це тоді армії НАТО вступають з нами в війну. І ви бачите, уже пару днів тема розміщення європейських військ якось з риторики зникає. Значить, ось прямий результат реальної погрози з боку Лаврова, з боку Росії відносно такої теми. Те ж саме, я думаю, вони зараз будуть активно протягувати і по небу. Тому тут ситуація така. Технічно це можливо, практично це можливо. Чи вистачить політичної волі? От в цьому головне питання.
Після саміту, власне, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, яка напередодні видалила, здається, за 2-2,5 останніх років фото стосовно України і президента України Володимира Зеленського зі своїх соцмереж. Ну, такий цікавий, якби, факт. Вона запропонувала, що на Україну, ну, в чергове, якби, але це лідер Великої Сімки все-таки, запропонувала поширити 5 статтю Північно-Атлантичного альянсу договору щодо захисту України. Тобто не приймати Україну в НАТО, але все-таки після того, як буде встановлено перемир'я. На ваш погляд, це знову розмови ради розмов, чи в Європі все-таки розглядають детально цей варіант? Але ж як він можливий?
Ну, дивіться, відносно фото я не знаю, але я бачив, як вони доволі дружньо віталися в Брюсселі.
Так, але цей факт багато хто відмітив, і це є.
І це помітили. І я думаю, що тут якоїсь, мені здається, зміни в особистих стосунках немає. Зеленський дуже, дуже шанобливо відгукується про неї, вона про нього. Так що я не думаю, що це щось, на що треба звертати увагу. А відносно застосування 5 статті, ви знаєте, зараз на столі багато пропозицій, і це одна з багатьох, тому що західні лідери справді думають над варіантами. Ну, ми з вами вже, пане Романе, про це говорили неодноразово. Як можна зараз реалізувати план України по вступу до НАТО? Ну, моя прагматична відповідь – поки що ніяк. Чому? Тому що у нас є серед країн НАТО така країна, яка називається Угорщина. Є така країна, яка називається Словаччина. Вони зроблять все для того, щоб Україна навіть після того, як інших 31 країна проголосують за, вони зроблять так, щоб голосування було відтерміноване на роки. Це їхнє право. Ну, ніхто ж не може сказати, що давайте, угорські парламентарі, завтра голосуйте за те, щоб прийняти Україну в НАТО. Ніхто не може наказати угорцям це робити. Орбан, допоки він при владі, цього робити не буде. Тому йде пошук різних варіантів, яким же чином можна фактично це зробити. Їх кілька. Те, що пропонує італійська прем'єрка, один з варіантів. На мою думку, <clears throat> найкращим варіантом була б двостороння угода з американцями, британцями і французами про те, що вони нас беруть під свою ядерну парасольку і напад на Україну, вважатиметься нападом на цих трьох країн. Все. Це найкращий варіант за теперішніх обставин. Він не потребує згоди всіх членів Альянсу, він потребує згоди лише трьох. От, власне, те, що може реально нас сьогодні захистити. Але, дивлячись, що зараз робить Трамп, на це сподіватися марно. Лишаються Франція і Британія. Чи вони на це погодяться? Ну, питання відкрите.
Зрозуміло. І ви сказали, що багато варіантів на столі, але всі, здається, вони втикаються в позицію Росії, на яку оглядаються європейські лідери, ну, Трамп взагалі на неї зважає. На ваш погляд, якщо росіяни, вони будуть проти, для них головне, щоб Україна була незахищеною, тому що чергове вторгнення, воно, якщо не буде чітких гарантій, воно відбудеться, якщо для нас не буде чітких гарантій. На ваш погляд, європейці, ну, вони знають цю позицію, вони розуміють це, ну, так здається нарешті, чи хотілося б, що так. Вони зможуть пересилити себе і зробити цей перший крок, ну, тобто, ну, зробити так, що росіяни пугають, лякають, що ми будемо атакувати, там все таке інше, але ж можуть цього і не зробити, якщо, наприклад, будуть тут європейські війська реально. Ну, тобто, оцей перший крок і пересилити себе, і все-таки реально захистити Україну після можливих якогось там зупинення війни.
Ну, дивіться, я би почав з Трампа. <clears throat> Ну, поки що він демонструє бажання тиснути на Україну. Ну, добре, ми це розуміємо і реагуємо.
Виключно.
Але ж давайте дочекаємося того моменту, коли наші пропозиції будуть, я маю на увазі наші, тобто українські, британські, французькі, а зараз робота над цим проектом пропозиції йде інтенсивно, буде представлена Трампу. І я думаю, що вона не зможе не знайти підтримки у Трампа, тому що там, власне, йдеться про варіанти припинення війни. Хай там на місяць, хай там на якийсь короткий період часу, але це як тест. Так от, якщо Трамп з цим тестом погодиться, ці пропозиції будуть передані Москві. А що ми чуємо з Москви? А з Москви ми чуємо, що хлопці, ідіть, ідіть, ідіть лісом, ми не збираємося взагалі ні на що погоджуватися, ми будемо продовжувати війну і так далі.
Нічого взагалі не буде.
І от тоді <clears throat> у президента Трампа виникне дуже неприємна ситуація, тому що він скаже: добре, я змусив Україну погодитися на пропозиції для миру, а тепер мене Росія посилає лісом. А що мені робити? Значить, мені треба тоді, мабуть, тиснути і на Росію.
І от ми тоді побачимо, що станеться. Ну, я не думаю, що він дасть, щоб об нього росіяни витирали ноги, зважаючи на його особисті риси характеру, особливі риси характеру, на його оце його нарцисизм і бажання бути в усьому першим, кращим і найкращим. І от тоді, я думаю, ми прийдемо до цікавих результатів. Так що давайте запасемося терпінням. Це недовго, це пару тижнів, коли нарешті Росія офіційно відкине пропозиції про мир. І от тоді ми побачимо, от ми тоді сядемо збоку і побачимо, як Трамп буде виховувати Росію, при тому, я думаю, доволі боляче. Ну, а ми порадіємо.
Тобто ви відкидаєте варіант, що Трамп не буде виховувати Росію, а росіяни відкинуть. Вчора Путін чітко сказав, ніяких поступок стосовно України не буде, ми хочемо своє і все таке інше, ну бла-бла-бла, те, що він всі ці роки і місяці заявляє. Тобто ви вважаєте, Трамп буде виховувати Росію?
Я думаю, що він буде виховувати, а у нього немає іншого виходу. Ну, тоді це означатиме, що росіяни йому відверто, вибачте, плюють в очі, а він каже, це Божа роса. Ну, так не буває. Відносно, продовжуючи ваше питання про європейців, якщо справа піде саме таким сценарієм, то тоді у європейців так само не буде вибору. Тобто, якщо вони відступають від погроз Росії розмістити свої війська, значить, вони визнають, що росіяни можуть їм диктувати свої умови. Ну, це вже теж виходить за межі всіх, так би мовити, елементів здорового глузду. І тоді вже це буде робитися навпаки. Ага, ви хочете нам заборонити, так ми це зробимо навпаки швидко і сильніше. Думаю, що справи підуть таким чином.
Зрозуміло. Стосовно відносин України і Штатів. Трамп кілька днів назад припинив всю військову допомогу, передачу розвідданих і все таке інше. Це складна ситуація, і вже маємо реакцію, скажімо так, України, тому що він що вимагає? Скорішого перемир'я, Україна повинна сісти домовлятися. 12 березня нібито відбудеться зустріч в Саудівській Аравії між Україною та Сполученими Штатами. Досить представницька з боку Сполучених Штатів буде Марко Рубіо, Волц і Віткофф. Ну і від нас Єрмак поїде, голова Офісу президента. Власне, і Володимир Зеленський буде в Саудівській Аравії для зустрічі з принцем. І що ще цікаво, чого ви чекаєте від цієї зустрічі? Віткофф, спецпредставник, зараз, здається, головний спецпредставник Трампа стосовно російсько-української війни, зазначив, що буде пропозиція стосовно піврічного перемир'я. Ну, така цікава фраза, якби на 6 місяців. Якби це головний поки меседж стосовно того, що там буде відбуватися. Наскільки це реально, ну і взагалі чого ви очікуєте від цієї зустрічі?
Ну, відносно складу, я думаю, що і з нашого боку буде <clears throat> відповідна делегація, тому я думаю, що це будуть справді серйозні переговори. Відносно заяв тих чи інших політичних діячів, ну, знаєте, я от недавно, буквально вчора, читав те, що говорить Келлог про тих, хто бере участь в конкретних переговорах, і там цього Віткоффа він просто-напросто навіть не згадує. І каже, що, ну, це його заяви, це його особиста думка, і до них треба ставитися, ну як просто до заяви певної особи, певної фізичної особи, яка не представляє інтереси і не говорить від імені уряду США. Тому я би до заяв цього пана так само ставився дещо спокійно, обережно. От, а що можна очікувати? Очікувати можна те, що ми з американцями за підтримки європейців домовимося про якусь певну спільну позицію, як призупинити військові дії. Чи знайти якісь варіанти, скажімо, ну от президент пропонує, щоб військові дії припинилися на морі, щоб не атакували енергетичні об'єкти і так далі, і так далі.
Ну, сьогодні Путін показав, що він думає про це все.
Абсолютно, абсолютно. Тому, якщо ця спільна позиція України, європейців і американців буде сформована, от тоді ми знову ж таки вийдемо на те, про що ми з вами щойно говорили. Тоді ця пропозиція буде передана росіянам. Росіяни її пошлють. Ну і потім наступає фінал цієї п'єси, і цей фінал буде доволі драматичним для Росії.
Чекаємо реакцію. Ви сказали, що до слов Віткоффа треба ставитися, ну, так собі. Але як ставитися, наприклад, до слів держсекретаря Сполучених Штатів, який вчора назвав проксі-війною між Сполученими Штатами та Російською Федерацією те, що зараз відбувається в Україні? Ну,
Ви знаєте, пане Романе, я <clears throat> коли був студентом, то я вивчав, як і всі ми інші, вивчав таку науку, яка називається логіка. От мене після заяви Рубіо щось повернуло до цих своїх спогадів про навчання. Я зрозумів, що логіки бувають різними. Тобто буває так, європейська логіка, буває американська логіка, ну чи логіка окремих людей, які сьогодні керують Америкою. Дивіться, якщо це війна між Сполученими Штатами Америки і Росією, тоді логічно уявити, що Сполученим Штатам Америки треба шукати способи, яким чином цю війну виграти, і шукати тих гравців, які допоможуть їм це зробити. Україна має бути серед них. Якщо ти не допомагаєш своєму союзнику, ти допомагаєш своєму ворогу. Чи є це логічним? По-моєму, ні.
Так.
Тому, знову ж таки, хоча, з іншого боку, знаєте, якщо Трамп не хоче визнавати Росію агресором, якщо Венс говорить, що це не агресія Росії, а міжетнічний конфлікт між слов'янами, ну то це просто означає, що вони справді сидять в якомусь іншому вимірі, в іншому світі і не розуміють реалій, які є на землі. Вірніше, вони розуміють, що говорити треба лише з тими, хто має якусь силу, чи економічну, чи військову. Ось саме через це вони і граються в ці давно вже застарілі геополітичні трикутники США, Росія, Китай. Хоча Росія, хоч і залишається ще ядерною державою, але економічно перестала існувати як будь-який фактор економічного впливу. А це надзвичайно гарна можливість Росію посадити на її законне місце, тобто фактично вивести її з глобальної гри. Чому США це не роблять? Ну, тому що, мабуть, не розуміють, що у них зараз унікальний шанс, і те, що вони зараз хочуть допомогти Росії виплисти на поверхню з цієї ями, в яку самі себе загнали, це стратегічна і найбільша помилка, яку собі можна було тільки уявити в зовнішній політиці США. Ну, але, знову ж таки, з логікою у них там сьогодні погано.
Здається, вони її роблять вдруге, та чи чергове, скажімо так, тому що на початку 90-х, знову ж таки, Сполучені Штати підтримали Росію, допомагали багато в чому виплисти цій країні після розвалу Радянського Союзу. Келлог, спецпредставник, от також каже, що США та Росії необхідно перезавантажити відносини. Спроба ізолювати Росію ні до чого доброго не приведе, це не життєздатна стратегія. А президент Торгової палати Сполучених Штатів вже каже, що готує перелік санкцій, які першочергово будуть зняті з Росії для того, щоб відновити економічну співпрацю Штатів з Російською Федерацією. Ну, тобто, цей шанс, ця допомога, яку Штати вже хочуть надати Росії, аби її рятувати, скажімо так. Ну, це прямо виглядає.
Це свідчення про те, що ми з вами щойно говорили, свідчення про те, що в США не вміють стратегічно мислити, і що це в кінцевому рахунку ударить по них самих. Ну, дивіться, це ж, як казав наш другий президент, це вже ж було, правда?
Дивіться, я пам'ятаю, як США і Росія перезавантажували свої відносини в 2000, по-моєму, 9 році. Це коли тодішня держсекретар Хіларі Клінтон і Лавров тиснули на якусь там кнопку для перезавантаження. Ну і дотискали до того, що сьогодні Росія нападає на своїх сусідів і робить безчинство по всьому світу. Тобто, ну, можна, звичайно, наступати на граблі в черговий раз, але чи це дасть Сполученим Штатам Америки те, що вони хочуть? Чи зможуть американці зняттям своїх окремих санкцій, тут ще ж не питання, що це факт, допомогти Росії стати на ноги? Ні. Тому що питання тут навіть не настільки в санкціях, скільки в тому, що російська економіка зараз в жалюгідному, жахливому стані, який лише погіршується. І навіть якщо теоретично уявити, що всі санкції знято, російська економіка не зможе десятиліття повернутися до нормального стану, тому що вона зараз заточена на військове виробництво, а зупинка цього виробництва означатиме, що соціальні проблеми просто вибухнуть, тому що якщо зараз там третина чи половина економіки працює на війну, то уявіть собі, що раптом всі ці заводи, які виробляють зброю, зупиняються. Це ми проходили так само вже в пострадянські часи, коли та ж сама Росія, яка, і, до речі, Україна, які виробляли максимальну кількість зброї, в момент опинилися перед економічним крахом, тому що ці люди не потрібні, виробництво не потрібне. І ви пам'ятаєте, такі були програми переведення військової промисловості на цивільні цілі, коли там почали випускати сковорідки і кастрюлі. Але ж це був справді економічний занепад і економічна катастрофа. Тому, да, і при цьому європейці не збираються нічого відміняти своїх санкцій, вони навпаки збираються їх посилювати.
Ну, так, тут поки що.
Тому, знову ж таки, давайте на це подивимося поки що з певним песимізмом і дочекаємося, коли росіяни відмовлять Трампу. І от тоді питання про всі санкції, я думаю, відпадуть самі собою.
Військова допомога і розвіддані, і все те, що припинив Трамп. Є можливість, що після виконання тих вимог, які сьогодні лунають від нього і адміністрації, це в першу чергу це угода щодо надр підписання і також розпочати переговорний, скажімо так, процес з Росією.
Чи будуть потім якісь інші хотілки Трампа, і це все, що він зараз зупинив, і буде вже складно відновити в тому масштабі?
Ну, знаєте, хотілок буде більше, я думаю. Бачите, те, що він вже сказав, що я хочу вже кращої угоди, більшої угоди. Це ж теж з цієї самої серії. Тобто хотілки можуть збільшуватися. Але мені здається, що нам зараз в цьому плані треба спокійно сказати, так, ми будемо думати над цією покращеною угодою, ми будемо зараз радитися з нашими спеціалістами, з нашими партнерами, у нас же ж європейці, які хочуть так само цим займатися. От давайте тоді думати над чимось таким, щоб просто, ну, вибачте за цинізм, просто тягти час. А поки ми його будемо тягти, росіяни зроблять так, щоб Трамп збісився. Ну і відповідним чином діяв. Тому я би зараз не поспішав би з якимись різкими відповідями. Так, будемо працювати, так, будемо думати над тим, як краще це зробити. Ми з вами, ви з нами, все чудово, мир, дружба, тобто все, як книжка пише. От, а далі дивитися по ситуації і посилювати наші справді надзвичайно важливі відносини з європейськими партнерами. Ми частина Європи, і ми мусимо з цією європейською спільнотою створити систему, яка буде захищати всіх нас, і Україну, і Португалію, і Норвегію, і Грецію. Тобто це має бути один єдиний безпековий механізм, і зараз є всі можливості, щоб ми в цьому плані зіграли далеко не останню скрипку.
Що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую.
Нагадаю, що сьогодні в OBOZ.TALK ми говорили про результати саміту країн Європейського Союзу та останні заяви президента Сполучених Штатів Трампа та його адміністрації щодо України. Гостем OBOZ.TALK сьогодні був екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Дякую, до побачення.